Єдиним крупним меценатом в Полтавському регіоні є Костянтин Жеваго, народний депутат України чотирьох скликань від 150-го виборчого округу. Депутатська діяльність Костянтина Жеваго розпочалась 1998 року, коли виборці вперше дали квоту своєї довіри молодому перспективному політику і бізнесмену. 2011 року Костянтин Жеваго заснував благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який здійснює благодійну діяльність на території Полтавської області. Одним з пріоритетів діяльності Костянтина Жеваго є підтримка різних лікувальних закладів, що знаходяться в межах його виборчого округу. Наприклад, від 2012 року триває тісна співпраця народного депутата та Кременчуцької міської лікарні номер 4, що знаходиться в мікрорайоні Молодіжний. За сприяння Костянтина Жеваго розпочалось оновлення матеріально-технічної бази цього закладу. Спершу було придбано сучасний цифровий рентгенівський діагностичний комплекс «Індіаскан» вартістю півмільйона гривень. Під час обстеження на новому апараті пацієнт отримує дозу рентгенівського опромінення в 5 разів нижчу, ніж давав старий, що відпрацював у лікарні 30 років. Сучасне обладнання забезпечило високу якість знімків, дало змогу вести електронну базу пацієнтів із можливістю порівнювати наявні знімки та відслідковувати стан здоров'я пацієнта у динаміці. Наразі придбаний рентгенівський апарат робить до 20 тисяч знімків на рік, а 2014 року він був єдиним робочим рентгенівським апаратом у Кременчуці. Тоді щодня флюорографічне обстеження у четвертій міській лікарні проходили до 180 осіб. 2013 року завдяки сприянню Костянтина Жеваго у медзакладі було проведено капітальний ремонт та придбано нові меблі для відділення функціональної діагностики. Його коштом мецената оснащено новою діагностичною апаратурою, тож перелік видів обстежень хворих у відділенні суттєво розширився.
В кабинете функциональной диагностики нашей больницы проводятся такие методы исследования, как спирография, это мы можем исследовать больных с заболеваниями легких, реоэнцефалография, реовазография, сосудистая патология, неврологические заболевания, велоэргометрия и электрокардиография.
Наразі четверта міська лікарня – єдиний серед бюджетних установ Кременчука заклад, який має кабінет функціональної діагностики високого класу. Протягом року обстеження тут проходять майже 15 тисяч хворих. І ще одним вартісним надбанням для четвертої міськлікарні став апарат для визначення біохімічних параметрів крові «Статфакс 4500». Він з'явився у лабораторії лікарні теж за фінансового сприяння народного депутата Костянтина Жеваго. Аналізатор американського виробництва має високу точність результатів і дозволяє оперативно проводити як поширені аналізи – печінкові, ниркові та ревматичні проби, так і специфічні на вміст електролітів, магнію чи кальцію. Нове обладнання суттєво прискорило роботу лабораторії.
Потужність його дуже велика. Наша лабораторія обслуговує щодня від 60 до 70 пробірок крові, в котрих там 10-12 тестів. Все це ми робимо за один робочий день, за зміну. Ніякі аналізи не переносяться на другий день.
2015 року за сприяння Костянтина Жеваго нова апаратура фізіотерапевтичний комплекс БТЛ-5000 з'явилась і у фізкабінеті четвертої лікарні.
В нашем отделении аппарат ультразвуковой терапии использовался много лет после открытия поликлиники, где-то в течение 20 лет. Он устарел, сломался. И после этого у нас где-то больше 5-7 лет аппарат отсутствовал. Затем, благодаря Жеваго, аппарат был куплен и сейчас, естественно, используется для лечения многих заболеваний.
За допомогою БТЛ-5000 у фізіотерапевтичному відділенні нині успішно проходять лікування пацієнти із захворюваннями кісток та суглобів, зокрема остеохондрозами, спондильозами, артрозами та артритами. Пацієнти четвертої міськлікарні міста Кременчука щиро радіють з тих позитивних змін, які відбулись протягом останніх років у лікувальному закладі. Адже тепер мешканці мікрорайону Молодіжний мають широкий перелік видів якісних сучасних медичних послуг у лікарні за місцем проживання.
Очень много анализов приходилось делать по всему городу, бегать.